Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – «Сім'я – найближче моє оточення». Дзвоник пролунав для нас, працювати дав наказ. Нумо, часу ми не гаємо, до роботи приступаємо. Відгадайте загадки. Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя, так, матуся. Сильний, добрий, справний. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. Молодці. Сім'я, родина – це найрідніші люди, які живуть разом. Зараз я вам розповім історію. Водночас буду викладати кружечки, різні за величиною. І так, слухаємо. Жив був малюк. Були у нього тато й мама. Ще у малюка були старший брат і молодша сестричка. Мав малюк бабусю і дідуся татових батьків, а також бабусю і дідуся маминих батьків. І жили вони всі разом. Подивіться, будь ласка, що у нас утворилося? Так, це схема. А як можна цю схему назвати одним словом? Це, правильно, це сім'я. Розгляньте, будь ласка, фотографії і розкажіть, кого на них зображено. Опишіть. Розгляньте членів родини на схемі. Назвіть кожного з них.
А ким ви є в своїй сім'ї? Ким ви є для тата і мами? А ким є для вас мама ваших мами або тата? А ким є для вас батько ваших тата або мами? Ким ви є для дідуся та бабусі? Для мами і тата ви є або син, або дочка. Для ваших бабусь та дідусів ви онук або онука. А зараз розгадайте загадку. Вулицею йшли дві доньки, дві мами та одна бабуся. Скільки людей йшли вулицею? Думайте. От, хтось сказав п'ять. Ви добре вмієте рахувати, але це неправильна відповідь. Для вашої бабусі ваша мама є донькою. Отже, для вашої мами ви також є донькою, наприклад. Да? Отже, дві доньки – це дівчинка та її мама. А дві мами – це мама цієї дівчинки і мама мами, тобто бабуся. Отже, всього йшли троє людей. Розгадайте ще одну загадку. Я думаю, тепер ви впораєтесь швидше. У будинку є майстри. Один дідусь, два батька та два сина. Скільки майстрів у будинку? Так, також троє. Що ж таке сім'я і родина? Це найрідніші люди, які живуть разом. Мамина мама або татова мама – це бабуся. Тато батька або мамин тато – це дідусь. Сестра мами або сестра тата – це тітка. Брат тата або брат мами – це дядько. А тепер давайте подумаємо, якими лагідними словами можна звертатися до мами.
Матуся, мамуся, мамочко, матусечко, матусенько. А до тата? Так, молодці. Так, правда, таточка, татусечко, татко, татусю. А як ви будете звертатися до бабусі? Бабуня, можна сказати, да? Бабусечка, бабусенька. А дідуся? Дідусенько, дідусечко, дідуньо. А якщо у вас є братик, то як будете до братика звертатися? Братчик, можна сказати, або братусечко. А до сестрички? Сестронька, сеструня. Послухайте зараз вірш і назвіть всіх членів цієї родини. Ненька моя і татусь, і бабуся, і дідусь, братик старший та сестричка, і маленька Марічка, кішка Ласка невеличка, рибка Долі і папужка, песик, знатний пустунець, це все дружна сім'я і, звичайно, ще є я. Порахуйте всіх членів родини. Скільки їх? Молодці, порахували. Розгляньте ще одну фотографію. Хто є в родині цієї дівчинки? Назвіть всіх. Скільки людей нараховується у цій родині? А як ви думаєте, які мають бути стосунки в сім'ї? У сім'ї мають панувати добрі стосунки і взаємодопомога. До кожної людини необхідно звертатися з повагою. Це перше правило спілкування. Коли ви правильно і з повагою звертаєтеся до людей, то і самі до себе ставитеся з повагою. Ніколи не забувайте вживати чарівні слова, що свідчать про вашу культуру. А зараз попрацюємо над прислів'ями. Давайте прочитаємо прислів'я і спробуємо пояснити, як ви розумієте ці прислів'я. Перше. Які мамка й татко, таке й дитятко. Спробуйте пояснити значення цього прислів'я. Як ви його розумієте?
Наступне. Дерево тримається корінням, а людина – сім'єю. Батька з матір'ю поважати, горя не знати. Братська любов міцніша за кам'яну стіну. За загальним столом їжа смачніша. Дім зігріває не піч, а любов і згода. У дружній родині всі піклуються одне про одного, люблять і шанують. У сім'ї мають панувати добрі стосунки та взаємодопомога. А тепер пригадайте імена хлопчиків нашого класу. Так, у нас є і Владислав, та Єгор, і Артем. Так, Мартин, молодці, дітки. А тепер назвіть імена дівчат у нашому класі. І Анна є, Софійка, Дар'я, правильно, молодці. Всіх назвіть, всіх. Я не всіх назвала. Так. А чи є в нашому класі діти схожі на зображених? Якщо ви вважаєте, що є, то чим? Запропонуйте імена зображеним дітям і поясніть свій вибір. Поки ви будете над цим завданням думати, я розкажу вам, що кожне ім'я має своє значення. Наприклад, ім'я Анна означає благодать, Софія – мудрість, Владислав – володіти славою, Єгор означає хлібороб, Сашко – захисник людей, Ніколь – перемога людини, Артем – безпечний, неушкоджений, Лера – міцна, Омар – довгожитель, Мартин – войовничий, Дар'я володіє добром, переможеця, Емма – дорогоцінна, Кіра – промінь світла, Дмитро, Георгій у вас схожі значення – землероб.
Зараз відкриваємо зошити на сторінці тридцять і тридцять один. Розгляньте, будь ласка, малюночки і приготуйте для першого завдання зелений та червоний олівці. Хто з дітей дбайливо ставиться до своїх рідних, а хто ні? Позначте на малюнку зеленим кольором, якщо ви бачите, що діти дбайливо ставляться до своїх рідних, і червоним, якщо ні. І поясніть, чому ви так вважаєте. На другому завданні треба розглянути малюночки і дати відповідь на таке запитання. Як у твоїй сім'ї піклуються про дітей? Поєднайте зображення родини посередині із малюнками, які відповідають вашим відповідям, тобто як у вашій сім'ї піклуються про дітей. Отже, дітки, ми завершуємо наш урок. Які висновки ви зробили? Що ж таке сім'я? І як мають у сім'ї ставитися один до одного? Оцініть свою роботу на уроці. А сьогодні все. До побачення!